У цехах бронетанкового заводу цілодобово кипить робота. Зараз майстри чаклують над новою розробкою Б Р Д М два Д І. Це сучасна машина зв'язку. Серед переваг – додаткова броня та новітнє електронне устаткування.
Берется корпус за основу, и уже переделывается моторная перегородка, переделываются э, корпусные детали, устанавливаются э, дополнительные котлы подогрева топлива, устанавливается другой двигатель.
«Хазар» – так ще називають це диво техніки робітники заводу. На виготовлення однієї машини треба два тижні клопіткої роботи, потім випробування.
Самая главная мысль — это чтобы машина не сломалась и в пути, и на войне, чтобы она работала исправно, чтобы от этого зависят человеческие жизни.
Ця машина вже опробірована і готова для використання в Збройних силах. Крім того, ми на них встановлюємо сучасне обладнання по з тепловізорами, вже починаємо оснащати все, щоб вони відповідали, ну, сьогоднішньому часу.
На заводі не лише випускають нову розробку, а ще ремонтують понівечені на фронті машини. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, Миколаїв, П'ятий канал.